Гая, ти ніколи не думав, що наше сонце зникне? Ну, не знаю. Може, типу, буде темно? Ну так, звісно, ви можете просто думати, що я великий просто світлий шарик. Він почув, а ну, вибачить. Ті слова ви чуєте з вісьмихвилинною зупинкою. Швидкість світла. А якщо я піду? Ви можете побачити, що буде, якщо я піду. Містер Сонце, він просить вибачення. Та ніфіга, хай зникне, знаємо, що до чого. Ти ідіот. Все зв'язано з нашою сонячною системою. В кожній системі є сонце, і воно нам потрібно. І воно нам потрібно, щоб ми оставались на орбіті. О, я не знав. Можу попробувати вдержати вас від своєї гравітації, але впевнена, це не поможе. Земляні ж завжди зроблять, щоб ми померли. Вони тупость. Вибач, сонце, друг. Благаю, залишся. Я пошутила, нікуди я не дінусь. Друзі, ми будемо разом вічність. До того, як настану дуже великою та не зірву всіх вас. <laughs> Він пошутив, так?